Всім привіт! Трохи корисної інформації по машинах та підбірочка на дев'ятнадцяте число. Перша машина, що кинулась мені в очі, це Passat двадцятого року. Машина популярна, у нас вона продається хорошо. Спрос не падає на цей автомобіль. Що нам пропонує Copart? Значить, двохлітровий мотор, передній привід, шістдесят пробігу. Машина заводиться, але не їде. Зрозуміло чому, тут ось колесо, удар получився так в колесо. Ну і порог зацепило. Пошкодження невеликі. Ця машина виглядає нормально. Так, я зараз включу ось такі фотографії. О, крупним планом. Тут якраз все видно. Більш детально дивимося. Значить, капот. Сразу видно ось на капоті м'ятинка. Безпокрасочно навряд чи, бо на ребру. Тобто ви орієнтуйтеся так, якщо м'ятинка не на ребру, а десь там посередині, вона витягується присосками. Якщо вона на ребру, це дуже важко, це або дуже важко. Треба, щоб людина був з великим опитом роботи в такій сфері, щоб він робив це на ребрах. В більшості випадків не хочуть цим займатися. Так, по передній частині таких видимих дефектів я не бачу. Так, ось тут лобовуха, чи вона тріснута, чи не тріснута. Давайте збільшимо. Мабуть, ні. Мабуть, не тріснута. Табличка. Так, табличка, якщо хтось не знав, остання цифра в цій табличці, ось троєчка, це е, означає рік. От зараз двадцять третій рік, тут троєчка. Як от настане двадцять четвертий, будуть тут четверочки. І ті машини, які, допустимо, ви будете купляти в двадцять четвертому році, і там будуть троєчки, ви вже, вже ви будете розуміти, що, що ця машина вже продається дуже довго. Тобто три-чотири місяці ви вже повинні задуматись, чи надо вам, чи не надо така машина. Так, задня частина. Задня частина тут ціла. Салон. Торпеда ціла, руль цілий, ці дужки цілі. Тут все хорошо по безпеці. По безпеці все хорошо. шістдесят пробігу нам показали. Ну, виглядає вона більш-менш достойно. двадцятий рік буде в техпаспорті. Да, це основний удар ми бачимо з цієї сторони. Тут у нас е, порог потрібно. Ну, є роботи. З порогом є роботи. Нижня частина крила, вона підігнута безпокрасочно навряд чи. Е, рихтовка, малярка. Ось тут навіть стрілочка показала, що зазору немає. Двері незрозуміло, наче як цілі. Якусь полоску провели, що вона означає, ну, не ватерлінія, вони б написали б. Ну, буває таке, що і не пишуть, звісно. Ну, я думаю, це щось вони позначили, можливо.
Ем, можливо, це касається того, що порог, та так його позначили, щоб видніше було. Може бути таке. Так, по пошкодженням колеса. Диск може бути лопнутий. До речі, на, на ньому ось хрестик стоїть. Він може бути лопнутий. Рычаг однозначно перебитий. Стойка може бути підігнута. Рульове тяга в більшості випадків вона не страдає. Резина, більш за все, що розрубана. Що тут іще може бути? Бампер по бамперу направляйка. Я думаю, просто вискочив бампер з направляйки. Я думаю, там все ціле. Ну і все. Ну і все. Продавець за цю машину хоче п'ять чотириста. То есть п'ять чотириста. Желательно, конечно, за чотири брать, понятно. Ну, а так задумуєтесь, вони у нас стартують від шістнадцяти тисяч, це з великими пробігами. Ну, дізелі там трошки понаганяли з крученими пробігами, європейських трошки бачив в оголошеннях. А нормальна машина стартує, мабуть, від вісімнадцяти з половиною і вище двадцятого року з таким пробігом. Думаю, вона повинна старт, ну, стартувати так. Ну, ось такий варіант, номер лоту, будь ласка, дивіться, якщо цікаво, Passatик. Так, далі. Далі TOUAREG п'ятнадцятого року, дізельний. Так, тут виникло питання, чи брати, чи не брати цю машину. Е, за там п'ять вроді з копійками хотіли. Так, тут пошкодження дверка, ось задня ліва. Крило наче як ціле, задня частина ціла. Е, безпека ціла. А, ні, стоп, безпека не ціла, збрехав. Тут шторка з лівої сторони, водійська сторона стрельнула. Так, по двигуну, ну це масло заливали, щось розлили. Машина не заводиться і не їде. Да, тут навіть акумулятор дох, можливо. У мене було таке, що просто здох акумулятор і із-за цього, просто із-за цього не заводилося і не їхало, поставили такий значок. Акумулятор зарядив, сів і поїхав. Можливо таке? Да, можливо. Так, тут п'ятнадцятий рік буде. Ну, тут таке питання. Ось удар по нижній частині. Е, наскільки глибоко дійшов удар? Ми розуміємо, що да, радіатори пішли. А чи дійшло до мотору, чи дійшло туди далі кудись? Ну, це питання, звісно, важке. Це треба зараз подумати, чи треба, чи не треба. Тільки ось цей удар оце так от пугує.
Ну або додатковий огляд. п'ять і п'ять, да, п'ять і п'ять хочуть вони за нього, машина не заводиться, не заїде, такий трошки ризикований варіант. Ну, будемо думати. Так, далі. Побачив, побачив таку машинку двадцять третього року, Santa Fe, два і п'ять двигун, дев'ятнадцять пробігу. Страхова продає, чистий продаж. Важливо, чистий продаж. Вони дійсно можуть хорошо продаватися по хорошій ціні. Так, дві дверки під заміну. Ми бачимо водійська дверка, задня дверка. В районі фари тут пошкодження. <clears throat> І, і, мабуть, все. Да. Задня частина, друга сторона, все нормально. Десь вони по глині ганяли, бо щось воно підкрилки всі такі аж рижі. Ну, неважливо, де вони їздили, важливо як вона обслуговувалась. Так, ну така машина, наче, наче достойна. В общем, звертайте увагу на цю машину. А, стоп, ось що я хотів про... прокоментувати. Значить, коли ви бачите розірвана подушка всі дужки, я кажу по своєму опиту, не обов'язково її переши-, перешивати весь кусок. Лопається, тобто стріляє подушка по шву, і там нитка. Іменно розривається нитка. В мене вийшло так, що я дав людині, ми поставили, поставили нову подушку, і людина змог зашити, ну, як то кажуть, дирочка в дирочку. Ідеально, прямо так, шов получився, і ніхто ніякого нового куска матеріалу ми не купляли. Тобто, зверніть увагу на цей момент, що і таке буває. Це я ділюсь своїм опитом, це те, що було в мене особисто. Так, вертаємося назад, ось номер лоту, двадцять третій рік, якщо ви за когось зацікавило, дивіться. І ще останній такий варіантик, Ford Bronco двадцять другого року, один і п'ять двигун, пошкодження тільки заднє крило праве та задня дверка. Так, ось бачимо, ця сторона вся ціла. Переходимо далі. Ось, ось основне пошкодження. Пошкодження дверка, крило. А, стоп, криша. Криша, ось щось там. Да-да-да. Не додивився, по-моєму, да, щось там є. Е, значить, у нас ці машини теж почали продаватися. Ну, звісно, не як гарячі пиріжки, але звертайте увагу на ці машини. Якщо вони вам по ціні будуть заходити, то звертайте увагу на цю машину. Жовтого кольору, не знаю, як вона піде в цьому кольорі. Чи це плюс, чи це мінус, це ще треба подумати. Але ж бувають такі варіанти, що люди, наоборот, більше хочуть таку, такого кольору, яркого, чим незамітно. І таке буває. тридцять вісім пробігу, так, ось номер лоту. Звертайте увагу. Всім удачі, щасливенько.